Американські військовики були змушені розбити свій розвідувальний безпілотник MQ-9 Reaper через пошкодження, завдані йому під час зіткнення з російським літаком. Про це заявили в Пентагоні.
Very much because of the damage, we were positioned to have to essentially
Через пошкодження ми мусили фактично спрямувати його в Чорне море. Наскільки мені відомо, поки що росіяни його не дістали.
crash into the Black Sea.
У вівторок американський військовий розвідувальний безпілотник MQ-9 розбився в Чорному морі в районі Кримського півострова після того, як його перехопили російські винищувачі. У Пентагоні заявили, що один із російських літаків Су-27 врізався у гвинт дрона, вивівши його з ладу. Також там упевнені, що російські винищувачі кілька разів скидали пальне на MQ-9, можливо, намагаючись його засліпити чи пошкодити. Вони також робили небезпечні маневри літальним апаратом перед безпілотником. Водночас Міноборони Росії свою причетність до інциденту заперечує і каже, що до аварії могло призвести різке маневрування, через що дрон став некерованим.